Привіт! Сьогодні поговоримо про одну з найвпливовіших книг в історії – про Біблію. Але спробуємо подивитися на неї не тільки як на священний текст, а й просто як на неймовірну пам'ятку світової літератури. Тож давайте розбиратися. От кожен, хто хоч раз тримав у руках Біблію, знає, це така солідна, товста книга, правда ж? Здається, що це єдиний цілісний твір. Але чи справді це так? І отут починається найцікавіше, бо відповідь на це питання, вона може змінити геть усе. І відповідь – ні. Уявляєте? Це не просто одна книга, це, по суті, ціла бібліотека, збірка десятків абсолютно різних творів, які писали різні люди в різний час і в абсолютно різних жанрах. І саме ось ця ідея, що це бібліотека, і є ключем до всього. Добре, давайте розбиратися. Як так вийшло, що одна книга – це насправді ціла бібліотека? Цікаво, що підказка ховається просто в її назві. Дивіться, саме слово «Біблія», воно ж походить від грецького «біблія». А знаєте, що це означає? Не книга, а книги у множині. Тобто ще в самій назві закладено, що це не один твір, а ціла збірка окремих книг. А тепер просто уявіть собі масштаб. Цю бібліотеку збирали понад тисячу триста років. Тільки вдумайтесь, почали писати ще в дванадцятому столітті до нашої ери, а закінчили аж у другому столітті нашої. Це ж, ну, просто неймовірний проміжок часу. Ну і звісно, якщо щось писали понад тисячу років, то автор не міг бути один. Це ж логічно, правда? Так хто ж вони, ці люди, що століттями наповнювали цю дивовижну бібліотеку? Так от, авторів було понад сорок. сорок різних людей, які належали до шістдесяти поколінь. шістдесяти! Кожен зі своєю історією, зі своїм світоглядом, зі своїми проблемами. Але найдивовижніше навіть не кількість, а те, наскільки різними вони були. От просто послухайте, з одного боку цар Соломон чи Мойсей, який виховувався при єгипетському дворі, а з іншого – звичайний рибалка Петро або збирач податків Матвій, ну тобто абсолютно різні світи. І писали вони не в затишних кабінетах. Дехто, як Мойсей, писав просто серед пустелі. Інший, як пророк Єремія, сидів у в'язниці. Хтось, як євангелист Лука, робив записи під час довгих мандрівок. А були й ті, хто писав під час військових походів. Це ж додає текстам такої справжності, чи не так? І це був без перебільшення такий собі міжнародний проект давнього світу. Тексти створювали на трьох різних континентах – в Азії, Африці і в Європі. І писали аж трьома мовами – давньоєврейською, арамейською і грецькою.
Окей, з тим, що це бібліотека, наче розібрались. А в кожній хорошій бібліотеці є порядок, правда? Є своя структура. От і тут так само. Усю цю велетенську збірку можна розділити на дві основні частини, наче два величезні зали в бібліотеці. Ці зали називаються Старий заповіт і Новий заповіт. А що ж їх розділяє? Який вододіл? А це народження Ісуса Христа. Саме ця подія є тим самим стрижнем, навколо якого і збудована вся структура цієї бібліотеки. Давайте заглянемо в перший зал, у Старий заповіт, скільки там книг. І отут є один дуже цікавий момент. Виявляється, їхня кількість різна, залежить від християнської традиції. У православних п'ятдесят книг, у католиків сорок сім, а у протестантів тридцять дев'ять. А от з Новим заповітом усе набагато простіше. Тут усі погодились. У ньому стабільно двадцять сім книг. І цей список однаковий для всіх. Ну що, йдемо далі? Давайте тепер зазирнемо на полиці цих двох залів і подивимось, а що ж там всередині? Які скарби там можна знайти? Старий заповіт – це, ну, це просто якийсь літературний вибух. Чого тут тільки немає. Хочете історичні хроніки? Є. Міфи про створення світу? Будь ласка. Збірки законів, як от П'ятикнижжя Мойсея. Тримайте. А ще тут є пророцтва, є неймовірна любовна лірика, як у «Пісні пісень», і навіть глибоченна філософія, як у книзі Йова. Справжній калейдоскоп. І так, саме звідси родом усі ці історії, які ми знаємо з дитинства, які стали частиною нашої культури. Історія про Адама і Єву, про Ноїв ковчег і всесвітній потоп, величезна епопея про вихід з єгипетського рабства – усе це тут. Тепер переходимо до Нового заповіту. Тут структура вже більш чітка. На початку чотири Євангелія. Це, по суті, чотири біографії Ісуса. Після них історична книга «Дії апостолів». Далі йде великий блок з двадцяти одного послання, тобто листів, і наприкінці знаменита пророча книга «Апокаліпсис». Тобто, якщо підсумувати, то виходить так. Старий заповіт – це ніби величезний вступ, він готує сцену. А от новий заповіт – це вже основна дія. Увесь його фокус на одній особистості, на житті Ісуса, його вченні, дивах, смерті і воскресінні. Це і є головна тема цього другого залу бібліотеки. Уявляєте, який шлях пройшла ця бібліотека крізь тисячоліття, щоб дійти до нас? А її шлях саме українською мовою – це взагалі окрема і дуже захоплива історія.
Перші спроби перекласти Біблію нашою мовою були ще в шістнадцятому столітті, але повний переклад – це була титанічна праця. Його завершили аж у тисяча дев'ятсот третьому році Пантелеймон Куліш, Іван Пулуй та Іван Нечуй-Левицький. А трохи згодом, у тисяча дев'ятсот шістдесят другому, з'явився ще один знаковий переклад Івана Огієнка, який багато хто вважає класичним. І треба розуміти, що це було не просто про переклад тексту, це була боротьба за мову, за культуру, за власну ідентичність. Отже, як бачимо, Біблія – це не якась одна монолітна брила. Це цілий світ, велетенська бібліотека, де є все – історії, поезія, закони, мудрість. І коли розумієш це, то виникає лише одне питання, просте, але дуже цікаве. А з якої книги цієї дивовижної бібліотеки хотілося б почати знайомство?